Доброго дня! В ефірі KidsWill TV, ток-шоу «Особлива думка» та я його ведуча Ліса. Сьогодні ми поговоримо про любов та вірність. І в нашій студії експерт з цього питання. Представтесь, будь ласка.
Дмитро Йовенко.
Дуже приємно. Дмитро, отже, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що таке любов?
Коли хлопчик і дівчинка друг друга люблять.
Так, зрозуміло. А любов та кохання, як ви вважаєте, це одне і те саме чи ні?
Це одне і те саме, тому що це синоніми.
Синоніми, зрозуміло. А що сильніше, на вашу думку, любов чи кохання?
Однаково.
Однакове воно, так? Да? Кажуть, що любов відрізняється від кохання, що любов може бути матері до сина, що любов може бути до батьківщини. А кохання – це почуття, які властиві тільки от хлопцеві та дівчині, закоханій парі. Як ви вважаєте, це так? Це вірна думка? Чи все-таки вони ідентичні?
Ідентично.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, Дмитро, ви вірите в кохання з першого погляду?
Так.
Вірите. А з вами траплялося таке? Ви закохувалися з першого погляду?
Ні-а.
Не траплялось. А взагалі ви вже були закоханими?
В садике.
Ви у садіки? Пам'ятаєте, як звали вашу обраницю?
Альона.
Альона. А вона відповідала вам взаємності?
Угу.
Відповідала, а що ви робили для того, як ви проявляли от свою закоханість, свою симпатію до неї? Ну, можливо, ви підсідали разом з нею сиділи, чи дьоргали за кіски, як у нас популярно було в садіку, чи, можливо, цукерки дарували.
Просто так.
От просто у вас були почуття і все, і ви навіть не підходили, нічого не говорили, чи щось говорили з нею?
Ну, там это, игрались друг другом.
Угу. Я зрозуміла. Ну що, скажіть, будь ласка, а існує така думка, що дві людини не можуть однаково кохати, що хтось один у парі кохає, а інший дозволяє кохати. На вашу думку, це правда, чи все-таки в парі кохають однаково?
Ні, неправда.
Повинні обов'язково кохати однаково, так?
Угу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, вірність – це обов'язково, щоб була вірність у парі?
Обов'язково.
А на вашу думку, що таке вірність?
Вірність.
Ну, вірність, на вашу думку.
Преданість.
Ну, це на російській мові ви сказали, так. Чим вона проявляється в парі? От представте, у вас зараз є дівчина?
А?
Зараз у вас дівчина є?
А-а.
Не закохані зараз, да? Поки що пари не маєте. Представте, що у вас є пара. От як би ви проявляли свою вірність до неї? Говоріть, будь ласка, в мікрофон.
Не знаю.
Ще не знаєте, да? Але ви впевнені, що в парі обидві повинні бути вірними один одному, да?
Так.
Ну що ж, Дмитро, я дякую вам за такі цікаві та корисні відповіді. Дякуємо нашим телеглядачам. На сьогодні ми закінчуємо. До зустрічі у нових випусках. Па-па!